Фолдер TunaFire G T нуль п'ятдесят. Складень з чудовим виконанням карбону, такий червоно-чорний, класно переливається. З агресивною формою клинка, ніж на подшипниках, механіка чудова, фліпує з любого положення, просто пісня. Замок liner lock, виборки для облегчення, ніж важить сто двадцять грамів. Залізяка нержавейка Sandvik чотирнадцять двадцять вісім N, товщина по обуху три і два міліметри, фасочки зняті, все дуже чудово зроблено, прямі спуски, зведення в нуль чотири. Кліпса середньої жорсткості, може, трошки м'якше за середню. Дуже добре пружини, замок заходить як треба, фліпувати можна як за плавник, так і за отвір. Зроблено по якості все дуже добре, Stonewash гарно заточений, довжина клинка вісімдесят п'ять міліметрів. Просто чудовий ніж.